Стріт-арт присвячений великому кіноактору. Малюнок з Іваном Миколайчуком з'явився в одному із дворів на одноіменній вулиці. Раніше під цією стіною розташовувалися смітники, а поблизу дитячий майданчик. Мешканці двору неодноразово зверталися до влади, аби прибрати контейнери. Коли це все ж таки сталося, залишилася гола та брудна стіна. Громада вирішила її оздобити. У такий спосіб на ній з'явилися мотиви з кінострічки «Тіні забутих предків» та портрет самого виконавця провідної ролі Івана Миколайчука. Мешканці двору у захваті від такого оновлення.
І очі такі виразні, і взагалі, ну, Миколайчук як, як живий просто. І ми так у дворі гуляємо, ну, пенсіонери вийшли погуляти, і все приходимо, все дивимося. Там сопілочка, там топірець, там, ну, краса не описує.
Дуже чудово. Ми наблюдали, як художник малював. Дуже нам сподобалось. Це наша історія, тіні забутих предків.
Дуже гарно. Дуже ми зразу зрозуміли, що це Іван Миколайчук молодий.
Автор стріт-артового малюнка молодий франківський митець Юрій Підчук розповідає, писав вуличну картину фасадними гуашевими фарбами. На це пішло три тижні часу. Обрав мотиви тіней, адже це найбільш цікава робота Миколайчука. Тим більше тематика близька самому художнику, адже у нього тече кров горянина. Під час написання картини не обходилося без курйозів.
Як я лише починав робити, стіна була повністю біла. Е, ну і починав я саме з лиця. І от намалював оцю от чорну брову, і якась жінка мені навіть з балкону кричала, що я якийсь вандал, так гарно стіну тут помалювали, а я вже щось мащу тут чорним. Але потім вже як почало все це вимальовуватись, то люди навпаки зацікавлені були, завжди підходили, щось мені тут дякували, казали якісь свої побажання навіть. Як було холодно, навіть чай мені теплий виносили.
Іван Миколайчук за своє життя зіграв понад три десятки ролей в кіно, написав майже десяток сценаріїв та відрежисував дві кінострічки. За часів Радянського Союзу носив тавро неблагонадійного, а Шевченківську премію митцю присудили посмертно.